Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії Car-Prolight серія M5 на цоколь H7 з температурою світла 6000 Кельвін. Артикул даного комплекту 15259. Постачається в фірмовій упаковці комплект ламп. Всередині у нас знаходяться дві світлодіодні лампи. Одразу великий плюс даних ламп, що вони по розмірам, по формі абсолютно ідентичні стандартним галогеновим лампам. Тобто замінювати лампи можна буде без проблем. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, 20 Вт. На кожній лампі використовується по 6 світлодіодів. Лампа повністю в алюмінієвому корпусі. Під'єднується на живлення 12 вольт з допомогою стандартних роз'ємів. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так доволі яскраво і потужно відсвічує лампа. Заявлена кольорна температура 6000 Кельвін. Бачимо, білий світловий потік видає лампа. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 2000 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу в фарі для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект таких ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.